Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Президент Польщі Анджей Дуда у своєму інтерв'ю для газети «Вашингтон Пост» підкреслив, що Україна наразі не має достатньої кількості зброї для того, щоб реально змінити ситуацію на фронті і вибити російські частини з усієї окупованої ними території України. Польський президент закликав до більшої допомоги України упродовж майбутнього часу, до якісної зміни у цій допомозі. Президент Польщі сказав, що, очевидно, Україна зараз має більше сучасної якісної зброї, ніж Росія, однак для реального перелому на фронті, на який розраховували західні політики, цього недостатньо. Відповідаючи на питання, пов'язане із можливістю застосування ядерної зброї адміністрацією президента Російської Федерації Володимира Путіна, Анджей Дуда підкреслив, що не вірить у можливість такого розгортання ситуації, однак разом із цим вважає, що Росія може організувати щось на кшталт вибуху на атомній електростанції. Зараз під контролем Російської Федерації, як відомо, знаходиться найбільша атомна електростанція у Європі – Запорізька атомна електростанція. Незважаючи на те, що фахівці підкреслюють, що аварія на цій електростанції у зв'язку з цією технологічною ситуацією, в якій вона знаходиться, буде значно відрізнятися у кращий бік за підсумками, ніж аварії на Чорнобильській атомній і на японській атомній електростанції у Фукусімі, тим не менш є очевидним, що організація вибуху на Запорізькій атомній електростанції також буде черговою шокуючою подією у цій війні. Газета «Вашингтон Пост» звернулася до президента Польщі зовсім не випадково. Настрої, пов'язані з тим, що не потрібно збільшувати допомогу Україні, панують у правопопулістських політичних колах Сполучених Штатів, пов'язаних насамперед із республіканською партією, а також із найближчим оточенням колишнього американського президента Дональда Трампа, який, незважаючи на всі судові позови, вважається найбільш вірогідним претендентом від республіканської партії на виборах 2024 року. Партія «Право справедливість», яка двічі висувала Анджея Дуду на посаду президента Польщі, вважається близькою партією до цих правопопулістських кіл. Кореспондент Вашингтон Пост, який розмовляв із Анджеєм Дудою, так щиро й говорить, що він запитав щодо підтримки України у правопопулістського лідера Польщі. І є сподівання, що авторитет Анджея Дуди як одного з найбільших союзників Сполучених Штатів у період правління Дональда Трампа може дещо змінити настрій у самому правопопулістському середовищі Америки в ситуації, коли президент Сполучених Штатів Джозеф Байден наполягає на продовженні і збільшенні військової допомоги Україні. Разом із цим на глобальному півдні, як бачимо, зовсім інші настрої щодо того, як має розвиватися ситуація. Рішення президента Об'єднаних Арабських Еміратів організувати зустріч президента Російської Федерації Володимира Путіна із президентом України Володимиром Зеленським під час кліматичного саміту у Дубаї, можна сказати, є одним з цікавих результатів, ну або наслідків нещодавнього саміту радників з питань по національній безпеці у Джидді. Ця зустріч з точки зору західних і українських політиків мала допомогти наблизити позиції цивілізованого світу до позиції країн глобального півдня, які підтримують хороші стосунки з Російською Федерацією і не збираються відмовлятися від економічного співробітництва з ним. Однак в результаті виявилося, що країни глобального півдня вважають, що можуть диктувати власний порядок денний, який полягає у можливості закінчення війни між Росією і Україною, так би мовити, на ситуації статус-кво, коли про звільнення всіх окупованих Російською Федерацією українських територій не може бути і мови. І таким чином зараз ці два підходи до війни, особливо на тлі наступу Збройних сил України на російські позиції, будуть превалювати у світі і змагатися між собою. Евакуація частини мешканців Харківщини навколо Куп'янську говорить про досить непросту ситуацію в цьому українському регіоні. Російські війська, як бачимо, не тільки намагаються оборонятися від наступальних дій українських збройних сил, але й розвивають власний наступ, намагаючись, по-перше, відволікти українські ресурси і резерви від наступу на окупованих українських територіях, а по-друге, окупувати ще якусь частину української території. Наступ на Куп'янськ є важливим ще з тієї точки зору, що Володимиру Путіну конче потрібна хоча б частина Харківської області України. Якщо така частина буде захоплена російськими збройними силами, Володимир Путін не забариться із фейковим референдумом щодо приєднання Харківської області до Російської Федерації. І тоді у складі Росії з'явиться ще один фіктивний анексований регіон, на визнанні якого єдиною і неподільною територією Російської Федерації Володимир Путін, звичайно ж, буде наполягати під час будь-яких перемовин щодо закінчення цієї війни. Тому сподіватися на будь-які такі перемовини, на зустріч Володимира Путіна і Володимира Зеленського і про те, що війна закінчиться найближчим часом, здається марним. Варто готуватися до довготривалої і виснажливої війни, яку і замислив Володимир Путін. Це, здається, починають усвідомлювати і російські олігархи, які сподівалися, що зможуть відсидітися під час цієї війни. Один з цих олігархів, Аркадій Волош, засновник компанії «Яндекс», виступив із заявою, в якій він засудив війну Володимира Путіна проти України. Така жорстка і гостра заява, хай навіть від людини, яка вже багато років не живе у Російській Федерації, однак підприємницька діяльність якої була пов'язана із Росією та із російським керівництвом, знаковий момент. До цього лише один відомий російський бізнесмен Олег Тіньков засуджував війну так однозначно. Російські олігархи Михайло Фрідман, Петро Авен та Алішер Усманов були дуже і дуже обережними у своєму засудженні людиноненависницьких агресивних дій Володимира Путіна та російської держави. І очевидно чому? Тому що не хотіли б втратити свої гроші, а також хороші взаємини з російським політичним керівництвом, від яких залежить їхній бізнес. Бізнес засновника Яндекса також залежить від хороших зв'язків із російською державою. За великим рахунком, Яндекс був компанією, яка допомагала Володимиру Путіну та російській державі у дезінформації росіян щодо того, що відбувається із конфліктом Росії і України ще до того, як почалася велика війна Володимира Путіна. І саме тому Волош потрапив під санкції цивілізованого світу. Як перед цим Олег Тіньков, він намагається позбутися цих санкцій. Очевидно, заява, в якій бізнесмен засуджує війну Володимира Путіна, є тільки першим кроком, який дозволить засновнику Яндексу вийти з під санкційного тиску. Хоча у нього це може і не вийти, адже Тіньков дійсно давно не знаходиться у Російській Федерації і, очевидно, не співробітничає з російським режимом. Яндекс, як ми вже казали, є важливою частиною усієї російської державно-пропагандистської інфраструктури, хай навіть і називається приватною компанією. Однак те, що пацюки розбігаються з російського корабля, це важливий сигнал, який говорить про те, що рано чи пізно російська державна машина не зможе утримувати лояльність всіх тих, хто має забезпечувати її нормальне функціонування. І з роками це дозволить президенту Російської Федерації Володимиру Путіну замислитися про припинення його війни проти України.
Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали у Patreon і BuyMeaCoffee, які допоможуть нам розвивати ці проекти. Користуйтеся функцією спонсорства в самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!